Перша, перша електричка, перша електричка в моїй сім'ї. Я сьогодні купив електрокар, до цього в мене були автомобілі. Бензинові, дизельні, бензин, газ, різні варіації, різні моделі. Зараз покажу, що за автомобіль. І, до речі, двадцять другого жовтня двадцять п'ятого року Верховна Рада України підтримала правку про те, що ще рік не буде взагалі ніяких мит на електрокари. Для чого я це говорю? Тому що до двадцять другого жовтня, приблизно ще до того за півроку, ходили казки в інтернеті, що з двадцять шостого року, е, будуть введені мита, там плюс тридцять відсотків, якщо не помиляюсь. Да? Ну, я таку казку чув, і реально всі почали купувати, всі летіти почали в купівлю автомобілів. Е, везли як із Кореї, як із Америки, як із Європи. Ну, які, які звідки автомобілі? Там з, з Європи, там Рено, Зої, з Америки Тесли, Нісани, Ліфи. Тому, е, хто хвилювався в тому, що не купив або не встигає купити електричку, у вас ще є запасом рік, можете купити собі цей автомобіль. Е, якщо не знаєте, де купити, звертайтесь до мене, пишіть мені в личку. Я, до речі, займаюся автівками дуже давно, не тільки знімаю про відео про автомобілі, преміум, гіперкари і просто прості автомобілі, я займаюся ще також автівками. Тому, кому потрібно, звертайтесь до мене на рахунок електрокарів. А зараз я вам покажу той електрокар, який я купив сьогодні собі. Тара-та-та-та! Перед вами зараз багі в білому кольорі. Зверніть увагу, які стоять колеса, колеса П В Х. Дивіться, а? Класно, да, електрокар? Ну напишіть, що не класно, я вам не повірю. Всередині може сісти два малюка. Нормально сісти, чому я кажу нормально? Тому що, зверніть увагу, кермо стоїть ліворуч, не посередині. Тобто діти десь приблизно до трьох-чотирьох років можуть нормально поміститися в дані автівки. Комплектація даного багі йде чотирма електромоторами. Дивіться, яка красуня. Всередині стоїть два акумулятора по дванадцять вольт. Зараз покажу вам позаду. Це багі. Хотів я саме таке багі для своїх малих. Чому саме таке? Тому що, по-перше, воно високе, можна на ньому погасати і взимку, і восени. Праворуч біля керма, якщо бачите, стоїть мультимедіа, Bluetooth, може грати музика. В салоні, як то кажуть, шкіра, перфорація, обдуви, кліма, ну комплектація максимальна. Я в цьому розуміюсь, тому якщо потрібна електричка, зараз без жартів, звертайтеся до мене, організуємо, привеземо, все буде тіп-топ. А що стосується даної ситуації, на моїй вулиці також заграла музика. Я купив електрокар.